Дівчата, привіт! Сьогодні будемо говорити про новинки. Вони вийдуть у продаж вже з шістнадцятого жовтня. І будемо сьогодні більш детально їх обговорювати. Я зроблю макіяж. На обличчі у мене, крім тонального крему і помади, нічого немає. Так що почнемо одразу з макіяжу. Тому починаю з багатофункціонального маскуючого засобу. Чотири відтінки ми маємо в новинках, і один відтінок – це коректор для шкіри навколо очей. Від самого те, світлого до самого темного, і ним ми маскуємо недоліки на шкірі. Також ці засоби можуть виступати в якості хайлайтера, коректора. Дуже гарно прибирають почервоніння, вартість їх буде сімсот сорок гривень за штучку. Вони вже зроблені в дуже зручному такому тюбіку, можна наносити, наприклад, на руку чи на вашу палітру і потім розподіляти на обличчя, або розподіляти одразу, наносити на обличчя і потім вже тушувати, як вам зручно. У складі міститься вітамін Е і гліцерин. А ще в коректорі для шкіри навколо очей додали ще екстракт солодки, для того, щоб ці засоби не тільки гарно маскували, а ще й доглядали за нашою шкірою. Як на мене, то найходовішим відтінком буде світлий два. Їх взагалі чотири: світло один, світлий два, світлий три і помірно темний один. Мені найбільше сподобався для обличчя світлий два. Я зараз вам покажу, як вони виглядають. Це відтінок світлий один. Теж достатньо такий для світло, світлих дівчат. Це відтінок світлий два. Нейтральний такий підтон має. І я думаю, що його буде дуже класно використовувати для шкіри навколо очей. Це для тих, у кого навколо очей ви маєте не синє, а таке, знаєте, буває коричневатий відтінок шкіри. Це світлий три, вже достатньо такий теплий, жовтий відтінок і помірно темний один. Найтемніший відтінок, його ми будемо використовувати як бронзант.
Я ще, до речі, їх не використовувала як бронзанти, зараз будемо все тестувати. Так, найсвітліший, другий, світлий три і помірно темний один. Так, почну я з помірно темного і буду використовувати його як бронзант. Значить, наношу я його одразу на обличчя, будемо затушовувати ось тут. Так, ось так нанесу. І для цього я буду використовувати наш пензель для тональної основи. Також ви можете, найтемніший відтінок буде гарно наноситися нашим б'юті-блендером. Можна, кому треба, і частину на лобі затемнити. Я таку буквочку Є промалюю і під скулу наносимо. Бачите, вже такий легкий ефект засмаглого обличчя. Так, і на другу сторону наносимо. Дуже зручно в таких тюбіках наносити засіб, особливо якщо вам треба його змішати, зробити якийсь середній відтінок. До речі, тональний у мене нанесений на обличчя зволожуючий, тому такий, бачите, ефект легкого сяєння на обличчі. Ось так. Навіть, я думаю, можна оцей темний відтінок навіть нанести на зону навколо очей, не навколо, а над очима. Нанесу вже його на руку і потім цим пензликом для кремових текстур я зроблю ось так. Буду затемняти. Особливо у кого нависле повіко, то це взагалі буде класний ефект. До речі, тіні я не наносила спеціально для того, щоб показати вам, як ложаться нові тіні, нові коректори. Знаєте, хтось любить таке чисте обличчя, Не любить сяючі текстури, то цей коректор якраз має такий нейтральний фініш, він протестований і дерматологами, підходить для будь-яких типів шкіри, не визиває алергії і не має ароматизаторів. Все, як завжди, на вищому рівні компанія для нас робить. Так, це ми нанесли помірно темний один, і тепер я хочу світлим один зробити собі такий хайлайтер. Наношу на пальчик, на ручку, і потім ось тут, де у нас зазвичай ми наносимо хайлайтер, я нанесу і на ніс можна під брови, тут на центр. Так, і вже ми можемо розтушовувати теж, як вам подобається, можемо і цим пензликом. До речі, пальчиками теж дуже зручно його наносити, тим більше ми коли наносимо на руку, всі тональні або коректори, вони гріються, і від цього вони дуже гарно розтушовуються. Але хочу вам відмітити взагалі консистенцію, як наносяться, як відчуваються ці коректори. Ну, це просто окрема історія. Вони дуже, є в них зволожуючі компоненти, да, гліцерин, екстракт, солодкі, вітамін Е, антиоксидант, і тому вони просто так бархат, бархатно наносяться на шкіру, дуже гарно розтушовуються і не підкреслюють зморшки, не сушать шкіру. Так, все, нанесла. Підготувала, так би мовити, шкіру до нанесення вже тіней і інших засобів. Бачите, да, наскільки отут затемнилася шкіра обличчя нашим помірно темним один, один відтінком. Тут я, мабуть, трошки менше нанесла, бо тут, мені здається, більш темніше вийшло. Так, і вони будуть в регулярній лінії, тому будемо тестувати, будемо пробувати і радити нашим клієнтам. Потім наступна наша новинка – це чотири відтінки тіней. Вони в такому для нас незвичному форматі, викручуються як помада, мають такий скошений, скошену форму, а нею дуже зручно промальовувати лінію навколо наших вій. Чотири відтінки. Найсвітліший – це золотистий світанок. Ось він. Дивіться, вони такі сяючі, гарні відтінки. Потім мідний блиск.
Купернова. За ним а, іде рожевий міраж і блискучий бронзовий. Найтемніший відтінок, гарно доробити наші очі, щоб були вони виразними. Так, і з чого я почну? Я е, хочу нанести відтінок е, мідний блиск. Так, зараз я подивлюся, де він. Угу. Оце він. І їх дуже зручно наносити, як, дивіться, який гарний. Можна наносити одразу з тіней. Ось так. Одразу на повіки. Має такий трошки відтінок. Бачите, і ось так розтушовуємо. Чим мені сподобалися ці тіні? Тим, що вони, коли висихають, вони нікуди не діваються. Вони стійкі для, для, до вологи, до поту. І ось тут вони в складочку не збираються взагалі. Але якщо ви, наприклад, нанесли і пройшло там пару хвилин, а ви їх не розтушували, то зробити це буде дуже складно. Я оці світлі відтінки, перші три, наношу на все рухоме повіко і розтушовую одразу. Мені це подобається робити пальчиком. Дивіться, це у нас мідний блиск. Дуже гарно виглядають. До речі, зараз вам зроблю свочі, щоб ви бачили. Так, це у нас золотистий світанок, це найсвітліший відтінок. Дивіться, як він виглядає. Ось. Не видно чи не видно. Бачите, таке сяяння гарне. А потім мідний блиск. Ось мідний блиск, той, який я наносила на очі. Ось він. Бачите, такий гарний мідний відтінок. А, рожевий міраж.
Ось він, оцей відтінок. До речі, рожевий міраж теж ви можете взяти і, якщо вам хочеться ще більше затемнити, просто його провести ось тут над складочкою повіка, для того, щоб виділити, зробити очі більш виразними і прибрати теж на вище повіко. Ось так. І найтемніший відтінок – це блискучий бронзовий. Ось він. Теж вони всі мерехтливі. І ми ним будемо малювати стрілочку. Завдяки такому скошеній, завдяки скошеній формі це робити дуже зручно, але одразу треба розтушовувати. Хто, до речі, не любить користуватися або не, у вас не виходить олівцем, то це якраз ці тіні вихід з ситуації. Ви наносите, а потім розтушовуєте. І теж можна або пензликом, або пальчиком, щоб це швидше зробити. Бачите, одразу очі стають більш виразними. Так, і е, знизу. І одразу теж розтушовуємо. Така виходить ніжна, легка димка, і очі більш виразні. А, так, і на друге повіко. На все повіко можна наносити перші три відтінки, а оцей третій відтінок, блискучий бронзовий, я пробила, затемняла просто лінію навколо вій, щоб додати очам глибини. Все, залишається тільки туш. Ну, щоб не гаяти час на нанесення туші, я вже її нанесу пізніше. Так що от такі чотири відтінки, вартість кожного відтінку сімсот сорок гривень. І вони будуть в обмеженій колекції. Так що, хто любить таке сяєння, сяє, сяєння, мерехтіння, то ці відтінки однозначно ваші. Ну, а ми будемо продовжувати і розкажу вам про новинку, яка, ну, найбільш така очікувана.
Це ретинол концентрації нуль цілих три десятих відсотка. Ви вже знаєте, що у нас був ретинол нуль цілих п'ять десятих відсотка і до нього йшло молочко. Зараз компанія зробила меншу концентрацію. З чим це пов'язано? По-перше, це через те, що в Європі заборонили продавати засоби в відкритому доступі з концентрацією більше, ніж нуль цілих три десятих відсотка. Тому компанія переробила формулу, але навпаки получилося навіть краще, тому що раніше ретинол ми могли використовувати тільки після ретинізації процесу з адаптації шкіри до ретинолу, це займало два місяці, то зараз на це потрібно зовсім нічого не потрібно, ніякого часу. Ви одразу можете використовувати ретинол щовечора з першого дня. І не потрібно спеціальне зволожуюче молочко, так що ви ще і економите. Ціна ретинолу дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень для клієнтів. І як використовувати новий ретинол? Його використовувати треба щовечора, і ви очищуєте обличчя вашим засобом, потім наносите бустери, сиворотки, те, що у вас є тонік, і перед зволожуючим кремом ви наносите ретинол. І хочу зазначити, що крем для шкіри навколо очей теж наноситься перед ретинолом, тому що на зону навколо очей ми ретинол не наносимо, але десь тут є у нас кордони, да, де ми приблизно будемо все одно заступати на зону навколо очей ретинолом, тому ця частина обличчя має бути зволожена обов'язково. Робити це треба тільки ввечері, зранку не треба наносити ретинол, і все одно існують деякі обмеження. Зверніть на них, на них увагу, що зранку ви обов'язково маєте використати ес пе еф-фактор, якийсь засіб крем з ес пе еф-фактором, для того, щоб захистити шкіру від ультрафіолету. І не можна використовувати в той вечір, коли ви наносите ретинол, скраби, пілінги, бустери з кислотами, кислоти, якщо у вас є, є інші засоби, не Mary Kay, то в цей вечір, коли ви наносите ретинол, ви ці засоби не наносите. А якщо ви їх нанесли, то ретинол відкладіть, нанесете на наступний вечір. Цей ретинол, він також протестований дерматологами, офтальмологами, на наявність алергій, немає якихось запахів, ароматизаторів немає, те, що викликає алергію, буває у людей.
І що він робить? Він допомагає відновити колаген завдяки підтримці природнього колагену та еластану в шкірі, і також завдяки тому, що він стимулює оновлення клітин. Завдяки ретинолу, це вітамін А, форма вітаміну А, який прискорює оновлення клітин. Тому треба обов'язково зранку нанести сонцезахисний фактор. Але хочу зазначити, що ретинол він не заміняє догляд основний базовий, а він доповнює. Тобто, якщо у вас є засоби, якими ви користуєтесь, догляд за обличчям, ви можете ними користуватися, але зверніть увагу, що якщо у вас є у складі саліцилова кислота, то коли ви використовуєте ретинол, їх, ці засоби використовувати не можна, перейдіть на інші. А також в той вечір, який, коли наносите ретинол, теж не можна використовувати сиворотку з вітаміном С. Робіть це зранку, наносьте сиворотку з вітаміном С тільки зранку, а ввечері будете наносити ретинол. І навіть зовнішня консультаційна рада схвалила ретинол від компанії Mary Kay. Компанія спеціально звернулася до таких зовнішніх експертів для того, щоб вони протестували і зробили висновок щодо нового ретинолу. Так що будьте впевнені в якості цього засобу. І е, зробила компанія формулу більш стабільну. Раніше ретинол нуль п'ять, і хто користувався, то бачили, що він міг з часом жовтіти, то зараз він взагалі світлого такого відтінку, білого. Ось так виглядає, ну трошки таким жовтуватим відтінком. І він не змінює колір, він таким і буде залишатися. Як компанія зазначає, вистачає його приблизно на три місяці. Ну, я думаю, що більше його вистачить, бо тут двадцять дев'ять мілілітрів. Враховуючи, що у нас є засоби якраз з таким об'ємом, які ми використовуємо тільки ввечері, то приблизно на п'ять місяців, я думаю, що точно їх має вистачити. Використовувати ретинол можна і чоловікам, і жінкам з вісімнадцяти років. А, а взагалі, що робить ретинол? Навіщо нам ним користуватися? Ну, його називають ще золотим стандартом косметології, тому що він паличка, просто виручалочка від майже всіх недоліків на шкірі. Це і пігментація, і зморшки, і висипання, і надає шкірі сяй, сяяння і пружності. Так що, якщо у вас є ці проблеми, то ретинол – це однозначно ваш засіб. Або ви користуєтесь системою по догляду, але хочете покращити ефект, то це однозначно ваш продукт, і через тиждень ви вже побачите від нього ефект.
Е, так, е, і підходить він для всіх типів шкіри. Е, Єдине, що не можна його використовувати жінкам, е, які вагітні або годують дитину м, в період, період лактації. Е, Термін придатності три роки, тому надовго вам його е, вистачить. Е, І не забувайте після нанесення ретинолу все ж таки помити руки з милом для того, щоб ретинол е, не потрапив або в рот, або в очі, щоб ви ненароком не м, тернули очі. І е, новинки, які я, мабуть, найбільше чекала, це новий аромат Confidently You е, і суха олія для тіла з цим же ароматом. Е, дуже мені сподобався цей аромат, мені він нагадує Chanel Chance. Е, м, так, ні, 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 ніякого аромату не наносила, то якраз е, буду насолоджуватися цим ароматом. Спочатку, знаєте, такий він е, більш насичений. Е, Перші ноти – це груша, е, мандарин, бергамот, е, але потім він розсіюється, проявляється серце аромату, це вже квіткові такі композиції, це троянда, жасмін. І е, ни, е, нижні ноти – це амбра і сандалове дерево. Е, Дуже він такий чуттєвий для жінки, яка з однієї сторони сильна, а з іншої слабка. Е, мені, знаєте, взагалі такі аромати подобаються. М, Він такий багатогранний. Ну, е, я не знаю, це треба спробувати його, щоб е, м, скласти своє враження про цей аромат. Е, А олія для тіла, е, ну, у нас було раніше, була олія для тіла, теж в лімітованій колекції, але з ароматом Cityscape. Я її, ну, просто обожнювала. А, вартість, до речі, цієї олії тисяча сто гривень, а аромати дві тисячі чотириста гривень. А, і е, чому компанія випускає в парі ці два засоби? А, по-перше, аромат довше тримається на тих, е, на шкірі, яка зволожена. А, по-друге, суха олія – це не означає, що вона як е, пудра, а це означає, що вона е, дуже швидко поглинається. І оце мені дуже подобається в таких засобах, тому що я не люблю довго чекати, поки а, олія а, поглинеться шкірою. Е, і після олійки, ну, просто шовкове тіло получається.
І аромат, ну просто такий супер-супер. На жаль, олія суха буде в обмеженій колекції, тож замовте її, бо вона закінчиться, мабуть, першою. А аромат буде в регулярній колекції, тому всім вистачить, всі встигнуть купити. Але якщо ви любите купляти новинки, купіть, бо можливо таке, що розберуть першу партію і потім не буде. А у вас, якщо ви для себе купите, то у вас вже буде цей аромат. І остання новинка, це новинка для чоловіків, це зволожуюча піна для гоління чоловіча. Компанія переробила, була раніше у нас піна для гоління, але компанія вже зробила в одному дизайні, це такі стильні чорні тюбики. Ціна буде дев'ятсот сорок гривень, об'єм сто двадцять сім мілілітрів, це як у всіх наших засобах для очищення. Має такі, таку текстуру збитої піни. І е, якщо нанести і потім е, чоловік голиться, то шкіра після змивання залишається зволоженою. Бачите, як я трошечки зовсім нанесла, е, але засіб так гарно піниться і одночасно зволожує шкіру. Е, це для тих, хто хоче зробити подарунок коханій людині. Е, І тепер у нас і очищення, і зволоження, і гель для гоління зволожуючі, всі в одному дизайні, в одному кольорі. І така шкіра, знаєте, зволожена-зволожена після цього очищення, так що і не треба буде наносити гель після гоління зволожуючи. Настільки ця піна зволожуюча гарно справляється з, зі своєю функцією. Все розказала про новинки. Завтра вони вже вийдуть у продаж, тому не зволікайте. Радуйте себе, радуйте близьких людей цими новинками, і вони також віддячать, я впевнена, вам своєю любов'ю і заботою. Всім гарного дня, пока-пока.